Ще раз кажу, в мене сьогодні видіння. В моєму видінні піздець повний. Може, тому мене і глушать. Я написала поради лічно від себе в телеграм-каналі. Дякую, сонечко, за корону, дай Боже здоров'я. Мати під рукою ліки першої необхідності і сумочку з документами. І з грошима, оці, як його, налічні. Я кажу зараз про ракетну небезпеку, яка буде дуже велика, в переборі велика. Ракетна небезпека буде така, що піздець. І дуже багато. Дуже багато. Іменно, ну, ракети. Ракети. Я видіння написала словами, я маю на увазі відео записала, але я його поки не відкривала. Ну, я вам усе кажу свої поради в, в, тут, в Тіктоці, в ефірі. В ефірі. Ну, бо я за це кажу. І це ж це я побачила сьогодні ракет, причому настільки багато, що просто трындець. Вся Україна, північ, південь, захід, схід, і їх настільки багато, що, що то просто трындець. В небі. Я кажу про небезпеку ракетну. Я кажу, що як буде сирена і будуть оці ракети, не ігноруйте тривогу, не висовуйтесь у вікна і не сидіть уже в хаті, а й спускайтесь в бомбосховище і правило двох стін. Бо воно буде дуже велике і масоване. Я зараз кажу про ракети. Про ракети, яких буде дуже багато. Обов'язково молитва, вечором молитва, зранку молитва, вдень. Або в той час, як летить, три хвилини. Це сім раз можна помолитися. Вчимо молитву. Отче наш, до сорока святих отців звертаюсь. Там якраз і від води, і від вогню, і від смерті раптової. Там дуже багато всього в цій молитві. І треба її вивчити і молитися. Для молитви час є.